Наближається найвеличніше християнське свято – світле Христове Воскресіння. Одним із головних атрибутів Великодня є писанка. Вона символізує сонце, життя, всесвіт, любов і красу, весняне відродження, добро та радість. Саме тому на базі Центру дитячої юнацької творчості проводять майстер-класи з виготовлення великодніх писанок. Цього разу, аби навчитися виготовляти великоднє яйце у нетрадиційній техніці, яка має назву кіносайга, прийшли вчителі молодших класів та трудового навчання закладів освіти Подільська.
Сьогодні на базі нашого центру нашим керівником гуртків художньо-естетичного та науково-технічного напрямку Коваленко Наталією Анатоліївною буде проведено майстер-клас щодо декорування великодніх писанок в нетрадиційній техніці, яка має назву кіносайга. Цей майстер-клас проводимо з метою того, щоб ознайомити вчителів трудового навчання загальноосвітніх шкіл міста з техніками нетрадиційного декорування великодніх яєць. Попередній майстер-клас був проведений щодо писанок, які розписувалися воском. Це була традиційна техніка щодо нашого регіону, відповідно фарби і узори. Сьогодні ми намагаємося, спробуємо показати вам нетрадиційну техніку декорування великоднього яйця. Всі, хто сьогодні запрошений, будуть мати змогу поринути в історію виникнення цієї техніки та своїми власними руками створити виріб.
Керівник гуртків ЦДЮТ Наталя Коваленко дала можливість всім присутнім власноруч виготовити великоднє яйце, покроково пояснюючи, що робиться за чим.
Сьогодні в Центрі дитячої творчості відбувається майстер-клас виготовлення пасхальних великодніх яєць в техніці кіносайга. Це японський вид мистецтва, яка передбачає нашою мовою лоскутна техніка печворк чи безголковий печворк. Це передбачається техніка просовування тканини на декілька участків нашої роботи.
Отож, з її допомогою всі педагоги мали гарну нагоду навчитися робити нетрадиційні писанки, котрі потім зможуть відтворити разом зі своїми дітьми в кожній школі. Вони щиро дякують колективу Центру дитячої юнацької творчості за можливість відвідувати такі майстер-класи.
Дуже сподобалась така незвичайна техніка. Перший раз я з такою технікою зіткнулася, але я думаю, що в своїй практиці я буду запроваджувати. Хочу подякувати центру за цікавий майстер-клас і за матеріали, які вони нам надали, за історичну довідку, де, коли і як виникла ось така техніка.
Вітаємо всіх з наступаючим святом Великодня. Бажаємо миру, добра та перемоги. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.